Всім привіт! Вас вітає студія TvorTime. Запрошуємо вас намалювати разом з нами ось таких чарівних пташок. З матеріалів вам знадобиться гумка, простий олівець та акварель. Можна використовувати також якісь графічні матеріали, наприклад, кольорові олівці. Пропоную починати. Починаємо ми з того, що намічаємо ось таким чином коло в центрі нашого аркуша. Намагаємося коло зробити максимально рівним. У майбутньому це в нас буде планета. Для зручності листочок можна повертати ось таким чином. Так вам буде трошечки легше проконтролювати рівність вашого а, кола. А, під різними кутами видно якісь нерівності. Коли ви дивитесь лише з одного боку, то це може вас трошечки заплутати, тому не бійтеся повертати листочок, як вам зручно. Коли коло ми підмалювали, ми починаємо намічати пташок. Намічаємо на початку їх більш схематично, намічаємо першу пташечку, її голова трошечки заходить за коло, і намічаємо ось таким чином форму крил. Вони в нас розлітаються ось так в дві сторони, і виводимо хвостик. Хвостик уходить по діагоналі в ліву частиночку, в лівий куточок. Зайве протираємо, ось тут контури кола, і доводимо якби контури самої пташечки. Ось таким чином з'єднуємо, підмальовуємо крилишко, трошечки його розширюємо. І ось така пташечка в нас виходить. Поки що більш схематична, потім ми її ще промалюємо, продеталізуємо. На початку завжди намічаємо лише чисто такі приблизні силуети, щоб зорієнтуватися в композиції нашого малюнку. Тепер намічаємо другу пташечку. Вона малюється майже таким самим чином, але зверху і трошечки більше в профіль. Тобто в неї вже крила ми бачимо не з верхнього ракурсу, а трошечки з бокового. Тому тут вони трошечки по-іншому вписуються у куточку, вже у правому. А хвостик опускаємо ось так вниз. І підмальовуємо тепер ось такі пелюсточки квіточок. Декілька квіточок стикаються з планеткою та пташечками, а деякі в нас ідуть окремо, окремо собі там літають. Ми їх також намічаємо. Вони чим далі від центру нашого зображення, тим трошечки стають меншими. Тобто за розмірами можете також слідкувати, щоб у вас була красива по формам композиція.
Тепер починаємо промальовувати деталі, уточнюємо форму голови нашої пташечки, скруглюємо ось тут верхівочку та розділяємо навпіл голову. У нас буде більш світла частинка та більш темна, тож ми ось так от розмежовуємо лінією і намічаємо, де в нас буде з вами очко та клюв. Отак в нас виходить. Далі уточнюємо форму крил та додаємо пір'я. Вони в нас йдуть якби шарово, тобто ближче до вершиночки вони такі більш маленькі, і чим далі вони йдуть, тим вони в нас збільшуються. Тобто зверху вони невеличкі такі пір'ячка, а знизу вже такі доволі масивні. На спинці також додаємо трошечки пір'я ось таким чином. І підмальовуємо їх також ще на хвостику, ось так. Тепер переходимо до другої пташечки, котра в нас розташована зверху, і повторюємо все те саме. Уточнюємо форму голови, підмальовуємо клюв, розділяємо голову навпіл, додаємо очко і підмальовуємо трошечки животик. Далі ми виводимо ось таким чином крило вгору. Крила тут також малюються таким самим чином, у нас ближче до центру тіла більш такі маленькі пір'ячка, і чим вони далі, тим вони стають більшими. Закруглюємо ось тут спинку і виводимо хвостик у нижню частинку, ось так. Тепер нам залишається трошечки продеталізувати пелюсточки. Ми уточнюємо їм форму і робимо також якби зовнішню та внутрішню сторону, для того, щоб це виглядало більш цікаво та виглядало більш об'ємно. Тобто трошечки ми їх закруглюємо, наче вони від повітря трошечки так змінили свою формочку. Ось так малюємо зовнішню частинку і підмальовуємо внутрішню.
Коли всі пелюсточки готові, трошечки підмальовуємо рельєфи Землі в планеті. Ось так. І підмальовуємо друге заднє крило у пташечки. Тепер ми можемо потроху переходити до етапу розмальовки. Перед цим ми з вами протираємо зайвий олівець, тобто всі такі насичені контури лінії ми з вами трошечки прочищуємо, щоб в нас було не дуже багато олівця, і крізь фарбу він в нас не виглядав. От, щоб фарба лягала найбільш якісно, треба якомога краще протерти роботу від олівця. Починаємо ми з блакитних відтінків, починаємо з планети і таким блакитним відтіночком промальовуємо повністю всю планетку. В акварелі ми малюємо з вами шарово, тобто ми накладаємо шар на шар. На початку в нас йдуть більш такі світлі відтінки, потім ми їх потрошечку затемнюємо. Тобто не намагайтеся одразу зробити дуже-дуже темний якийсь відтінок, а тут краще робити все поступово. Тобто на початку робите таку легеньку підмальовочку, потім цей шар в нас підсихає, і ви можете навіть тим самим кольором прокласти зверху, він вже буде лягати більш насичено. Тобто, от порада, не намагайтеся одразу робити щось темне. А тут треба мати терпіння і трошечки чекати, поки всі шари будуть підсихати. Після того, як ми блакитним замалювали повністю всю планетку, ми переходимо до пташок, беремо фіолетовий, і, як ви можете побачити, також на початку доволі світло, замальовуємо всі фіолетові частиночки у пташечок. У нас затемнена така частинка – це верхня зона голови та крила. Крила більш затемнюються також до кінця, тобто там, де в нас частина животика, в нас там більше висвітлюється це все. От, а затемнюється а, дальня частина крил, хвостик та верхня частиночка голови. Ось так проходимося фіолетовим, дуже обережно, сильно не затемнюємо на початку. І ось так в нас виходить. Обережненько промальовуємо пір'ячко, щоб не загубити текстурку. Отака пташечка в нас вийшла. Тепер переходимо до другої і робимо все те саме. Ця пташечка буде візуально здаватися трошечки темнішою, бо ми не бачимо з вами її животика, а спинка в неї також фіолетова, трошечки затемнена. Ось тут можна зробити трошечки плавніший перехід і пройтись світло-рожевеньким, ось так, до животика. Тепер переходимо до пелюсточок, вони в нас рожевого кольору. Ви можете, звичайно, взяти якийсь інший відтіночок. Це може бути, можете взагалі зробити різнокольоровими, це буде також доволі прикольно. І також, як ви можете побачити, промальовуємо світленько зовнішню частинку пелюсточок. Тут є ще такий моментик, в нас використовується невеличкий градієнт, ближче до центру ми малюємо більш насичено, далі трошечки більш так пастельно. Вже навіть на цьому етапі ми можемо це контролювати. Тепер ми переходимо до другого шару, до такого середнього тону і почнемо трошечки затемнювати. Ми беремо синій колір та промальовуємо умовно водичку в нашій планеті, повторюючи рельєф Землі. Ось так от ми виділяємо тіньові зони на планеті.
Після цього трошечки продеталізуємо з вами пелюсточки. Можна взяти більш маленький пензлик, щоб було зручніше, і додавати вже трошечки менше водички, щоб колір у нас був більш насичений. Ось таким чином ми закладаємо рожевий, і дивіться, більш насичений рожевий у нас іде на початку пелюсточки, потім він трошечки розмивається. Також, коли ми використовуємо такий градієнтик, воно виглядає більш реалістично і більш об'ємно. От бачите, ми отаку розтяжечку робимо. Кінчик затемніли, а далі вже трошечки водичкою розмили, розтягнули колір і виходить такий перелив. Так ми робимо з усіма пелюсточками, але затемнюємо не всі, тобто дальні можна не затемнювати, вони можуть залишатися такими світло-рожевими. І нарешті переходимо до наших пташечок. Також маленьким пензликом рекомендую не дуже багато водички, ми прокладаємо темні місця фіолетового кольору. Прокладаємо ось тут ближче по контуру все, обережно, не спішимо. Трошечки розмиваємо, тобто не залишайте прям такий загальний контур чіткий, трошечки розмивайте його, щоб також виглядало більш природньо. Промальовуємо з вами всі пір'ячка. І після крил переходимо також до хвостика. Хвостик також ми затемнюємо, тобто набираємо там фіолетовий і також не дуже багато води.
Тепер повторюємо все те саме з другою пташечкою. Також набираємо більш затемнений відтіночок на голові, на крилах, на хвостику і трошечки розмиваємо, щоб чітких контурів не було. Бо це вже буде трошечки більш стилізована така картинка, а в нас вона, хоч, знаєте, така і якби трошечки вигадана, да, така фантастична, але все одно трошечки реалізму ми додаємо. Тому е, не боїмося трошечки фарбу розмивати, але залишаючи ось такі затемнені акценти. Тобто ми з вами, по суті, виділили, виділили такі темні пір'ячка, але розмили, що вони не виглядають просто як окремі лінії. Вони виглядають а, дуже природньо і роблять пташечку цілісною такою. Тепер можна додати трошечки фіолетового також у водичку, щоб додати якби третій шар, самий темний, на планетку, і трошечки ще її зробити більш об'ємною, додати тіней. Ось так проходимося зверху обережненько. І тепер беремо тепло-жовтий такий і промальовуємо трошечки внутрішню зону пелюсточок. Тепер будемо уточнювати наш малюночок, додаючи контур. Ми беремо з вами чорну ручку, або лінер, або тоненький маркер і ось так обережненько наводимо всі-всі контури.
І ось такий малюночок в нас з вами вийшов. Сподіваємося, вам сподобався цей урок, сподобався цей малюночок, і у вас також вийшла така чудова картиночка. Чекаємо вас на наступних уроках і бажаємо вам натхнення. Всім дуже дякуємо!